Всіх вітаю! Доброго ранку! Розпочинаємо урок української мови. Дітки, давайте з вами пригадаємо, який зараз великий розділ ми вивчаємо. Так, це будова слова. На попередніх уроках ми вже з вами вивчили закінчення, основу слова, корінь, а також префікс, та частинка, яка стоїть перед коренем, так, і позначається ось таким чином. І сьогодні ми будемо з вами детальніше вивчати, саме знайомитися з префіксами з і с на початку слова. Але урок продовжимо без зупинки каліграфічної хвилинки. Запишемо сьогоднішнє число і пропишемо велику і маленьку літеру С. А також напишемо 5 слів назви їжі, які починаються на букву С. Суп. І продовжіть самостійно. Згадайте меню. Так. Отже, тепер приступаємо до роботи із префіксами. Коли ж пишеться префікс «с», а коли префікс «з»? Для цього, дітки, ви повинні вивчити правило і запам'ятати його. Префікс «с» пишеться перед буквами К, П, Т, Ф, Х. Щоб легко запам'ятати ці букви, запам'ятай назву кафе птах і всі приголосні, які є в словах, словосполученні кафе птах, в цих випадках пишеться префікс «с». І ще раз дивимося. Кафе птах. Беремо всі приголосні. К, Ф, П, Т, Х. Кафе птах. Перед цими буквами пишеться завжди префікс «с». Наприклад, складати, сформувати, спитати, стерти, сховати. Якщо ви бачите буковку, яка зустрічається, буква К, так, це означає, що пишеться префікс «с». Якщо побачили, що починається слово з букви Ф, це означає, також потрібно писати префікс «с». У всіх інших випадках пишеться префікс «з». І ми будемо зараз трішечки детальніше вправлятися саме із написанням слів, який ми будемо префікс писати «з» чи «с».
Отже, звертаємо увагу на такі слова із вправи на сторіночці 83, вправа 1. Подивіться оченятами спочатку вправу. Пробіжіть оченятками. А тепер я вам читаю слова: фотографувати, пекти, малювати, кинути, лізти, рівняти, ламати, будувати, казати, питати. Вам потрібно додати до слова префікс «з» чи префікс «с», звертаючи увагу на перші букви в словах. Отже, дивимося в слові фотографувати. Перша літера Ф, тобто зустрічаємось на початку слова буква Ф. Який будемо префікс писати? Звичайно, С. Сфотографувати, пекти. Звертаємо увагу, яка буква перша? П. Отже, також пишеться префікс С. Малювати. Є в нас буква М? Немає. Отже, буде писатися префікс З. Будь ласка, поправляйтесь, спробуйте записати ці слова. Ставимо на паузу і працюємо. А тепер перевірте себе. Сфотографувати, спекти, змалювати, скинути, злізти, зрівняти, зламати, збудувати, сказати, спитати. Якщо у вас все зійшлося, будь ласка, на полях намалюйте смайлик. Смайлик, який посміхається. Якщо допущено дві чи три помилочки, будь ласка, намалюйте смайлик, який трішечки засмутився. Так, продовжуємо працювати, дітки. Аналогічне завдання – це завдання 2. Запишіть слова, вставляючи префікс з чи си, звертаючи увагу на першу літеру у словах. Пекти, кинути, сипати, шити, питати, мішати, хопити, берегти, бити, терти, хитрувати, варити. Ви ці слова в зошиті запишете через кому. А тепер давайте з вами також познайомимося із префіксами, коли ми використовуємо не просто префікс з, а коли ми використовуємо префікс зі.
Якщо корінь слова починається сполученням приголосних, замість префікса «з» пишеться префікс «зі». Зверніть увагу. Зігріти, зібрати. Для чого ми використовуємо тоді ось такий префікс «зі»? Тому що дуже б грубо звучало в нашій мові і важко для вимовляння. Наприклад, згріти. Бачите, аж три приголосних буде. Збрати. Дуже важко вимовити, незручно, тому використовується для зручності в мові зігріти, зібрати для милозвучності. Так? Коли ж використовується префікс зі? Коли відбувається збіг двох приголосних. Побачили, що дві приголосні г, р. Написали префікс зі. Б, р. Також використали префікс зі. Тепер з вами спробуємо закріпити це вивчене правило за вправою 3 на сторіночці 84. Запишіть словосполучення, розкриваючи дужки. Яке ми будемо використовувати префікс з чи зі? Здрати чи зідрати зі скелі? Зі стелі. Звичайно, ми бачимо, що відбувся збіг приголосних д і р. Тому ми використовуємо префікс зі. Зідрати зі стелі. Думаємо, в даному випадку ми пишемо зі стелі разом чи окремо? Що це у нас? Префікс чи прийменник? Можемо ми вставити сюди слово? Зідрати з брудної стелі, наприклад. Можемо вставити слово, тому це є прийменник, і він пишеться окремо. Зідрати зі стелі. Далі йти зі схилу, зійти зі схилу, так? Тому що є дві приголосни, відбувся збіг, тому пишемо зі, йти. І схилу, з високого схилу, наприклад. Змогли відставити слово ставити, тому це є прийменник, він пишеться окремо. Зібрати зі столу. Знову відбувся збіг приголосних, тому використовуємо префікс зі, зібрати зі столу, з якого? Старенького столу, наприклад. В даному випадку це є прийменник, тому він буде писатися окремо. І наступне: зігнутися зі сміху, зібрати сміття, зліпити зі снігу. Подумайте, будь ласка, кошенята, і запишіть самостійно цю вправу. А тепер я вам допомагаю, бо завданнячко складновате. Спробуйте перевірити себе, чи так у вас вийшло, чи ні.
Так, продовжуємо працювати. П'яте завдання. Спиши, розкриваючи дужки. Читаю. Чи легко спекти пиріг, зшити фартух, сфотографувати дощ, зробити годівничку, сказати правду? Усього потрібно вчитися. Ваше завдання знову ж таки розкрити дужечки і використати підходящий префікс у словах. В слові «спекти», який ми будемо використовувати префікс? З, с чи зі? Дивимося. Починаємо з елементарного. Є збіг приголосних? Немає, тобто префікс зі ми вже не використовуємо. Залишається з чи с. К, П, Т, Ф, Х, коли використовуються букви, це означає, що потрібно писати префікс с. Перед буквами К, П, Т, Ф, Х пишемо префікс с. Отже, спекти. Зшити. Немає збігу приголосних, тобто зі не використовуємо префікс. К, П, Т, Ф, Х. Немає, так? Цих букв. Отже, префікс з. Зшити фартух. І так далі ви продовжуєте записувати дану вправу. Звіртеся. Початок вам я подала вже, пояснила: спекти пиріг, зшити фартух, фотографувати дощ. А далі це виконуємо самостійно. Дітки, я вам бажаю успіхів у виконанні завдань. Ви мої розумнички, я вірю в ваші старання. До побачення.